Вітаю всіх! Газонокосарка перестала заводитись і глохне на холостих обертах. Двигун американський фірми Briggs and Stratton шістсот сімдесят п'ятої серії. Газонокосилка еле заводиться, стріляє, стріляє, стріляє в при зашморгалці, стріляє в трубу іноді і зразу глохне. Завести неможливо. Ну що, будемо пробувати ремонтувати. Поїхали. Так, знімати відео і крутити одною рукою важко, тому е, кажу мої, мої роздуми. Перше, що треба, е, до, добратись до карбюратора, фільтр, всі ці тяги, запам'ятати, як вони стоять, розкрутити, зняти карбюратора, почистити. Друге, зняти стартера. От. І після того, як знімемо стартер, е, добратись до запалення. Це катушка і коленвал з шпонкою. Дивитись, стоїть ли правильно чи неправильно. А далі, ну, будемо дивитись. Рішення нема. Ремонт починається з розборки. <laughs> Іноді розібрав, зібрав, і вона починає працювати. Зараз нічого конкретного сказати не можу. Поїхали далі. Так, зняли стартер, дивимося перший огляд. Ну, звісно, зазори. Катушка зажигання стоїть чудово. Ну, чудово це Це так собі зазори, може, занадто маленькі. Занадто маленький. Це, звісно, невідомо. Багато викидів масла. Тут горловина, де викачується і закачується, там резинка зовсім не держить масло і його викидує, і вокруг його закидує. Тому це тяга холостого ходу, щось вона так дуже тугенька. Це якийсь термостатичний е, е, ну, для прогріву холостого ходу. Тоже так працює якось так. Тобто перше, що робимо, миємо, відкручуємо свічку, дивимось і чистимо, розбираємо карбюратор. Ну, вперше помить від цієї грязі. Тут тяга теж працює так собі. Далі відкручуємо цю і залазимо до колінвала і дивимось, що у нас з шпонкою. За допомогою цих пружин і тяг в шістсот сімдесят п'ятої серії американці зробили автоматичне регулювання подачі повітряної та бензинової суміші в залежності від навантаження. Це дуже круто. Запам'ятайте, як ці тяги стоять. Так, наблюдаємо, що шпонка з'їхала десь на градусів три-п'ять. Може це викликати такі проблеми при заведенні? Невідомо. Вона така була вже півроку. Півроку. І працювала. Ну, я не хотів е, туди лізти, бо вона тоді працювала. А зараз нічого не змінилось. Да, є е, візуально, ну, три-п'ять до десяти градусів. Єсть, єсть невеликий, е, невеликий зазор, звісно, мене цікавить. М-м-м, занадто малий, мені здається. Можна попробувати зробити більший. Більший. Карбюратор зняли. Так, щоб сказати, що в карбюраторі печально, я його продув. Ось він лежить. Всі, ну, ігла в отстойнику Сміття практично не було. Ну, трошки, буквально трошки-трошки внизу, таке коричневий бензинчик, чуть-чуть, ну не, не то, що там вообще печальний. От, продув, да, візуально, так на світло подивитися сюди, трошки попадало якесь чи масло, чи що, єсть, єсть, не зовсім воно таке чисте. Чисте. Ну, тут, тут мочалочка, через яку могло затягувати оцей е, масляний, це управління, е, е, ну, автоматичне управління заслонкою. Ну, продув, побачимо, що далі. Далі е, попробую все назад збирати. <laughs> Побачимо, що буде. Може і нічого не буде. А, ще свічку не подивився. Зараз побачимо свічку. Свічка печальна. Печальна. Такого ще не було. Такі викиди масла на ньо-, на ній. Тобто, одно із двох. Або, або залягли маслосъемні кольца, що дуже буде печально. Пробуємо міняти. Так. Зараз перевірив компресію буквально на палець. Вона була дуже погана. Коли проворачуєш коленвал, от, і закриваєш пальцем, то вона еле-еле чувствовалась. Залив туди десять грам масла і ще раз провернув. Компресія стала в два рази більша. Це значить, що, що кольця таки залягли. Ну, що ж, здається, ремонт, ремонт буде більш капітальний. Збираємо назад все це докупи, заводимо і перевіряємо, буде ли вона працювати просто, ну, помили, почистили, побачимо. Ну що, попробуем. Разобрал, собрал, посмотрим. О, Судя Так, дособирал, поставил фильтр. Ну, чудо, можно сказать, свершилось. <laughs> Смотрим еще раз. Это уже совсем другая работа. Э, Понятное дело, сейчас заглушим. Е, Зрозуміло, що е, газонокосилка працює, вже не димить. Це випалювалось масло. Випалювалось масло. Ну, на ближайший час треба буде все-таки лізти і замінювати кольца. Якщо буде сильний дим і вона знову перестане працювати, поки не вбив циліндри, треба буде міняти. Ну, це вже буде інша серія.